Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам правило утворення заперечної форми теперішнього простого часу Present Simple Tense. Щоб утворити заперечну форму, ми використовуємо два допоміжні дієслова do чи does, які ставимо після підмета, а далі йде заперечна частка not. Do вживається з займенниками I, you, we, they. Does вживається з he, she, it. Звертаю вашу увагу, у третій особі однини he, she, it дієслово присудок втратить закінчення s або es. Нові слова new words. Travel – подорожувати, come back – повертатися, miss – спізнюватися. Usually they travel in summer. Зазвичай вони подорожують влітку. Usually they do not travel in summer. Зазвичай вони не подорожують влітку. On holidays we come back home. На канікули ми повертаємося додому. On holidays we do not come back home. На канікули ми не повертаємося додому. Every evening she misses her bus. Кожен вечір вона спізнюється на свій автобус. Every evening she does not miss her bus. Кожен вечір вона не спізнюється на свій автобус. Thank you. Goodbye.